Добрий день. Угу.
Да, вже трохи там зремонтували, але тече.
Ага.
Але тече. Отут осторожно не йдіть, бо не хоч глина не підсковзнулася.
Це ви вже побудували трохи, да? Це?
Це, да, Макарівська, оця я, благодійний якийсь фонд. Оце побудував нам тільки стіни. Дуже багато їх солдат, тих на танках було, як грибів поналіплювані, держалися. І буква В написана, ото латинська, англійська на їх. І червоний прапор ззаді був. Бомбили, стріляли, самольотами літали, кидали міни. Кожен ранок отако літали і кидали, отако кидали вздовж дороги, кидали ці міни. У мене позвоночник поломаний, у мене сильне обострення. Ми в погрібі так замерзали. Представляєте, я просто жити не хотіла вже. Маму вдівала, як тільки мона, лягти не мона, попробуйте ніч висидіти на цьому. І тільки це є, і ті свічки палимо, тільки це є. І 17 березня це таке случилося. От, мама була в хаті, на полу лежала там, тому що вона після інсульта лежача. Син був у ванні, щось там стирав. От. А я була на дворі, а тоді вскочила я, це я, ну, гатять десь туди, о, я вскочила в погреб. І тоді раз гатонуло, другий раз гатонуло. Бачу, немає нічого, ні стін немає, ні вікон немає, ні дверей немає. Котика ранило у голову осколком, очки стали біленькі. Коротше, він тоді помер. Лє заливає, там заливає кругом, не може. Мама тут на дивані пролежала майже 2 місяці, тому що туди не, там стекло, а виносити не можна, тому що тут кучугури. Це не можна через це. Спочатку тут треба було брати, а тоді щось кудись на той диван чи куди лягати. Воно ж там гнило, все тікло, і воно все опадало, опадало. Волонтери говорять, вам тут опасно навіть знаходиться. Через то ми маму забрали із сюди, з дивана і занесли в ту хату її. Оце ми сюди переносили все, отаке, кровать цю перенесли, не було нічого тут. Все було зруйноване, було в стеклі, у всьому мусору тут повно було, зайти не можна було. Це ж усі тут з ООН були, дивилися, тут не можна було зайти. Осколки тут були. Це ж возика мені це я виділили з ООН.
Це для вас, так?
Да. Возика, а мамі туалет. Мамі туалет оце. Це з ООН.
Так, оця ванна тут була. Така гарна ванна була. Вся оце є плиткою, подбите, подшите все було. Капітально все було. Лило, заливало все тут, воно, дивіться, все заливало. То все було доладньо зроблене. Ванна тут була, стояла, умивальничок це вже зараз зняли ці наші ці строїтелі. Не знаю, що воно буде. А син отут біля ванни стояв, а тут плитка. Плитка це є. І отако, аби голову повернув, ну ті плитки це ж вони повикидали. О, до його було б тим осколками побило. Його б не було. Це є. Я не знаю, як це є. Він остався живий, Бог його сохранив, а не хранитель. Двері теж ці ось до це є. Не знаю, як їх не вибило ще. А тут це кухня, яка це є. Ну тут пол, він тут, мабуть, заливало це є. І отут ось плитка ця вибита, будуть теж це є. Навіть йдемо буває, а воно падає на голову. Бачите, що робиться це є. Оце дивіться, отут все заливає. Отут лється, тут по косточки води стоїть. Двері, дивіться, тут двері такі були. Я вам покажу, які.
Угу.
Такі двері, що їх взагалі не можна було відкрити. Вибило. Не коробки, нічого нема, вибило. Повибивало і ці ось до двері. Добре було, тут тепло було, ну, в смислі, наче все нормально було. Такі двері вибило, зорвало. А стіна, подивіться, як стіну, отам стіна, яка була оце в тій, отако викрутило. І ось до, дивіться, оце все треба викидати, ви це є. Викрутило їх. Покажу вам це є. Синов, а син же теж не вірив, що це може таке зробитися. Телефон. О, телефон скинуло це є. І ось дивіться, що з телефоном зробилось, розплавився. Як оце вибухнуло, а син знаходився ж у ванні. Представляєте? О, і це воно, згорів цей телефон. Хоч би яка копійка була в нас, нема нічого в нас, одну пенсію. О. Одна пенсія, немає це. І скільки оцінили, теж не знаю. Нема документів ніяких. Ось додивіться, оце бусик, ось у вікно. Бусинка получилася, дівчинка. Буся, привіт, а то він воно сидить. І це вона його любить, і він її любить. Пережили війну в хаті, голод. Так живемо, бачите як.